Вітаю! Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. А що ж таке здоров'я? Щоб це з'ясувати, треба правила всім знати. Перше правило – миємо руки перед їжею. Друге правило – це треба чистити зуби вранці та ввечері і пам'ятати, що кожен повинен мати свою власну зубну щітку. Не забуваємо про третє правило. Приймаємо душ регулярно. Це теж потрібно робити вранці та ввечері. Слідкувати за своїм волоссям. Розчісувати волосся потрібно теж тільки своєю щіткою. Правила ці не зовсім складні. Їх виконати потрібні ви всі. Будьте здорові, малята!